Усунути Тетяну Іванівну Антонець. За одну корупціонерку Антонець всі регіонали, вся нинішня команда Порошенка, а раніше команда партії регіонів, збирається стояти до кінця. Сьогодні або воля громади, або воля корупціонерів. Сьогодні або, або вони будуть продовжувати красти, або ми змусимо їх повернути нам право розпоряджатися своїм майном, повернути нам право працювати з тими людьми, які чесно до нас ставляться, повернути нам право впливати на рішення в обласній раді. Слава Україні! Слава нації!
Шановна громада, тут, мабуть, мало медпрацівників, які ще не знають те- таке питання, чим е, керує Лєта. Цікаво було б його запитати, скільки путівок він дав санітаркам, медичним сестрам, як він виконує свої обов'язки як проф... той, хто мав би захищати права простих медпрацівників.
Навпаки, можу вас переконати, що сьогодні тут присутні і представники медичних закладів. Вчора ми провели об'їзд по лікарням обласного значення, які є в місті Вінниця, і попередили їх, що судовим рішенням будь-хто в області може зняти нинішнього керівника. Всі керівники, які є в Вінниці, комунальних закладів, виступили в підтримку нас. Нашу підтримку де-факто виступив, виступила обласна державна адміністрація. В